Я всіх вітаю на каналі Історії Кравця. Сьогодні трошечки поговоримо про базову викрійку. Що я хочу вам сказати? Що я змінила трошки свою базову викрійку. Навіщо і для чого? Для того, що мої старі речі, вони вже погано на мені сидять. І я задумалася, чому так? Я почала на них дивитись, і я зрозуміла одну таку важливу річ. У мене не вистачає по спині. В мене, наприклад, моє пальто блакитне, яке було на самому початку становлення мого каналу. Я про нього знімала багато відео, як я його, якщо я з ним роблю саме для того, щоб зберегти його, ну, такий дуже гарний вигляд. Тож, не за це. В мене, от я почала, от в мене все пішло назад. Буквально от десь з грудня і починаючи от навіть нещодавно, я вже якось його і так, і сяк, я розумію, що я його <laughs> пришивати не буду. Тобто це пальто, я не буду його нічого в ньому змінювати, але мені потрібна нова база. Я вирішила перевірити. Перше, я перевірила свої всі показники. Вони трошки почали змінюватись, мої показники. Друге, я зробила макет. В мене є, тобто я відкреслила нові лінії. Ви бачите, ось зелені лінії. Це нові лінії моєї базової основи спинки. І я їх зробила тільки на плече, тому що в мене плече виходить, переходить, перекатує сюди. І, звісно, що ось тут на горловину. Плече, витачка, вона в мене витачка сама була саме, знаєте, для чого? Ну, як то сказати, просто так, вона мені навіть і не потрібна була, коли я будувала цю викрійку. А цю викрійку я будувала, ой, дуже-дуже-дуже давно. Вона в мене років, ну, 15 так точно. От я вам скажу, що 15 так точно, а можливо навіть трошки більше. В мене тут вже були інколи зміни по проймі. Ось тут, бачите, в 22-му році я вже змінювала. Змінилася моя антропометрія трошки, незначно, але змінилась. І я ось тут суто по проймі все це діло вже додала. Бачите, яка в мене пройма? Вона нестандартна і такі бувають. За рахунок цієї пройми в мене дуже все добре сидить, саме в руці. І, до речі, сам рукав під цю пройму, ну просто диво, як дуже зручно він підходить. І ця пройма в мене під руку. Ви побачите, то на мені я буду показувати, ну, наскільки це буде мені зручно і можливо, показати вам на відео. Там далі йде Пілочка, ви бачите, але та пілочка, вона так і залишилась на своєму місці. Мені важлива спинка, тому що спинка в мене, ну, вже закоротка, як для мене. Так от, я переміряла все і додала ось зелена лінія, це моя нова лінія. Я навіть тут це вже, я ж кажу, що з грудня я вже почала, поставила 24-й, але так як це в мене вже макет пробний 25-го року, я вже змінила на 25-й, щоб від цього вже і відштовхуватись. Тож, будемо дивитись на макети, навіщо то робити. І скажу вам одразу, що, скоріш за все, при такій посадці мені ця виточка плечова, вона дуже буде потрібна, тому що моє плече, воно трошки, як то сказати, загорнулось. Я не маю горбів, холмів, в мене немає ось цей шийний восьмий, як він правильно називається, той, що позаду, так, на спині. Він в мене на своєму місці, нічим не обліплений, досить худий і нормальний. Що ж, тобто, ну, за рахунок чого в мене було б не вистачило. Спина в мене пряма, це ми подивимось так само на макеті. І якщо все буде ок, то тоді я буду далі працювати, тому що в мене дуже багато проєктів. Тканини я вам перші тканини показувала. І мені дуже треба вирівняти все, щоб працювати далі. Тому що навіть зелена моя курточка, яку я шила, вона мені так само вже трошки є ось це. Там не дуже так видно, тому що вона більш-менш свободна, як і пальто, але все одно є якісь такі вже не дуже зручні умови для її використання там на кожен рік. Щось постійно, знаєте, от хочеться поправити мені, хочеться поправити. Якось так. Так що так. Будемо працювати, повернемось до макета. Я сподіваюся, що все буде добре. Йдемо на макет. Ось така моя база. Ви її бачите зараз на мені. Я трошки неправильно зробила, коли її викроювала. Мені треба було тут залишити з відступами на шов попереду, а не на згин, а по спинці на згин. Але я зробила по-іншому. Ну, вже як є. Тут я розрізала. Чому я розрізала, по спинці зашила, зараз <laughs> побачите, тому що мені ж по спинці незручно, в мене ж немає помічників, щоб мені щось, знаєте, контролювати. Тож, ви бачите, Я змінила посадку мого плеча. Тепер в мене лінія плеча, вона йде по моєму плечу. Ще за рахунок того, що я рухаюсь, воно в мене трошечки туди-сюди, мені все комфортно, в мене тепер нічого назад <coughs> не перетягує, так що мені все добре. Ну, виточки я не робила, тому що мені талієві виточки мені зараз не потрібні, мені треба подивитись ось цю посадку. І ось тут по спині все мене влаштовує в плані вирізу цієї горловини по спині. Тож, якщо я захочу, я знаю, що в мене є ось так доступ на 2 см спуститись і зробити собі той виріз горловини, який мені потрібен. І, до речі, за рахунок цієї бази я єдине, що зараз мені ще треба буде, але тут теж звертайте таку увагу, від вашої білизни буде регулюватись ваша виточка і ваш ось цей куточок виточки. І коли за рахунок того, що в мене зараз все змінилось, ну, звісно, що воно згодом змінюється, особливо коли ви старшаєте, то воно ще змінюється, і мені ще треба трошки підняти висоту моєї центральної точки груди. Ось це теж дуже-дуже важливо, бо це змінилось. Так що над цим я допрацюю. Так, по пілочці в мене все нормально, по спинці в мене все нормально, але мене тут щось не влаштовує, мені ще треба, бачите, ось це плече в мене зовсім інше. Мені треба зараз поставити, я потім поставлю, мені зараз незручно поставити ще одну смужку, тому що в мене ось це плече, воно взагалі зовсім по-іншому вже стоїть. Тобто моя рука, вона вже змінила положення. І мені ще тут треба допрацювати, тому що ось це плече, воно зовсім по-іншому. Чому я це замінюю ось так на саме готовому, так, на макеті? Тому що в мене немає помічників. І помічників, які розуміються на тому, що мені треба зробити. Якщо у вас є помічник, який розуміється на тому, вам то набагато, набагато зручніше. Я роблю для себе саме таким чином. Але виточка, яку я робила раніше, вона в мене так і залишається зараз, і вона вже мені потрібна, тому що моє плече, воно звернулося вже ось так вперед. При тому, що, ну, горбів в мене немає.
В мене доволі пряма спинка, в мене виступаючі лопатки, але вони, ну, просто постійно виступаючі лопатки все моє життя. Так що, але ось ця вивернуті плечі на внутрішню сторону, за рахунок нашої посадки зараз, як ми сидимо, як ми рухаємось, як ми працюємо, тобто все це нам додає інших варіантів. Тож це я допрацюю, і тут вже сіла ось ця вся історія, що мені треба і тут допрацювати, ось тут так само. Я вже бачу цю точку, але ось з цього боку, саме з шиї, воно все на своєму місці. Тобто мені треба повернути ось сюди. І моя викрійка, я так само її зміню докреслю на моїй схемі і допрацюю ось тут. Я не додавала на передній, попереду на плече, я не додавала. Бачите, ось тут в мене є ось такий залишок. Ось цей залишок, мені треба його трошки вкоротити наполовину десь і додати ще трошки сюди наперед. Ось на це саме на плече. Не сюди на пройму, а саме на плече. Ось якось так. В принципі, результат вже мене більше, ніж задовольняє. Ось ці маленькі деталі мені допрацювати, і все буде добре. Я можу вже моделювати, тому що ви вже бачили тканини, їх дуже багато, і я хочу вже з оновленою викрійкою все це робити. Так що все, дякую, що ви були зі мною. Всім, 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 всім до побачення. І буду допрацьовувати це плече, і вже зустрінемось з вами на моделюваннях. Всім доброго дня, до побачення. От, не можу я вам не показати, я вже все змінила, все знову підписала, що то є саме цей рік. Все ж таки я трошки на близько 7 міліметрів, ви бачите, я спустила оцю лінію горловини. І щоб мені воно не кидалося в очі, я все зафарбувала коректором. Мені так краще. Жовтень, ось це мені треба буде все видалити ще, щоб воно мені так само не збивало. Ось ці підняла тут всі по плечах відмітки, ви бачите, змінила напрямок навіть виточки, тому що вона трошки далі заходить, мені ж треба вирівняти. Як я її змінювала, це така собі Лайфхак такий, дивіться, я ось так поставила, щоб в мене був кут ось тут, ось тут, щоб в мене був куточок. І бачите, в мене просто лінійка має на дві сторони ось позначки. І воно йде вже під кутом. Все добре. Довжину я залишила, можливо, там, ну ні, довжину я залишила трошки, на 1 мм вона відійшла, але то не так вже і важливо. Все одно виточка, вона буде кудись потім трансформуватись, тож я це вже враховую. Тут так само я проконтролювала плече, ви бачите, тут підняла, тут по пілочці так само я зняла, тому що в мене ось звідси воно пішло напрямок, а пілочка вона стала коротшою за плече. І так само я трошки змінила горловину на пілочці, тому що вона, ну, стала мені дуже заходити на шию. Ось така собі відмінність, коли змінюється фігура, ви бачите. Перебудовувати все це діло я не буду зараз, немає такого критичного моменту, але все ж таки нові лінії я нанесла і новим кольором я позначила. Знаєте, для майбутнього мені навіть цікаво, ось навіть зараз мені цікаво, наскільки в мене змінюється, куди в мене переходять лінії, наскільки в мене ось тут всі ці лінії, бачите, вони всі були на якій відстані і стали на якій відстані. Тобто все це ось воно змінюється. І змінила положення висоти центру моєї нагрудної виточки. Так, ще раз я вам повторюсь, коли ви робите собі базу, враховуйте на те, що, наприклад, в ті роки, коли я робила цю викрійку, то в ті роки я носила, наприклад, одягала дуже багато пушапу. В мене не було нічого з білизни, що виступало б, ну, за такий природній стан. А от <clears throat> було дуже багато пушапу, за рахунок чого в мене була зміщена точка центру моїх грудей. Так що враховуйте на це. Але, ну, в принципі, ось ця ширина і відстань між точками центральними грудей в мене залишилась на одному місці. Піднялась вона в мене, піднялась на скільки? На 1,5 см я її підняла. І тепер вже вона так і залишиться, тому що білизна в мене геть змінилась, і вона в мене от як є. Ну, ось такі властивості, тому що чому на білизну я тоді кажу? Тому що білизна має свою форму, пушап має свою форму. І центр груди в пушап зовсім інший, ніж ваш центр груди. Рахуйте на то. То дуже важлива історія. Тому що якщо навіть ваша замовниця одягає пушап, То її точка грудей, центр, може бути зовсім іншим. Як в мене, ну, наприклад, в мене вищий, а в пушап був нижчий. Якби я зробила на свій центр, то пушап вже не відповідав би, ну, наприклад, тоді одяг не відповідав би моїм всім ось таким моментам, саме з центрами. Так що це все такі історії. Що мені ще прийдеться все ж таки зробити, це рукав. От рукав, над ним мені потрібно буде попрацювати. Ви бачите, що він в мене і так має ось таку не дуже стандартну форму. Я б сказала, що ну дуже нестандартну форму. Тільки ось ця ширина в мене зараз рукава, вона відповідає моїй руці. За рахунок зміни ось цієї пройми мені треба тепер і змінити рукав, голівку рукава. Над цим я ще попрацюю, але вже окремо. Скоріш за все, то буде на вихідних. Якщо там будуть зміни і все, що там змінилося, я вам ще обов'язково продемонструю. Всім тепер до побачення.